Вигнанці, доброго денька! Мерзла глуш і бос Хальт уже в Лубенії і принесла нам свої льодяні скарби. В цьому відео я покажу вам і розкажу кожен і про кожен з режимів цього стихійного боса та збірки на нього. Погнали! Тут гра нам рекомендує шкіряну броню і одноручний меч. З цим можна погодитись, і з цією рекомендацією ви її з легкістю пройдете. Я взяв з собою приблизно сто тридцять броні, пернач на сорок три шкоди, заточену мідну сокиру на п'ятдесят дві шкоди і заточений фальшион на шістдесят шість шкоди. Ця, звісно, зброя дуже сильна для цього боса, але моєю ціллю є перевірити, скільки здоров'я у її осколків, яких вона призиває, щоб ваншотити їх з одного удару. Як і на всіх інших стихійних босах, я раджу пробігтися спочатку по локації і подивитися, як вона виглядає, де можна застрягти, де вас можуть зажати і взагалі як саме вона побудована. В цілому це локація у вигляді кола, по якому ми будемо бігати. Поки ви не підійдете надто близько до боса, вона буде в фазі сну. Ось з таких сніжних кучугурів снігу вилазитимуть осколки, яких вона час від часу призиває. Ви їх вже, можливо, бачили, коли проходили локацію супровід купця або на новорічних івентах. У них дуже велика швидкість атаки і через це вони вміють дуже добре ламати нашу броню. А ще після кожного удару по вам вони будуть накладати ефект сповільнення на декілька секунд. Підійшовши до боса, вона пробуджується і починає вас переслідувати, одночасно з цим викликаючи свого першого осколка. Як ви і я вже зрозуміли, зброя на сорок три шкоди їх не ваншотить. По тому, скільки здоров'я в нього лишилося, можна зрозуміти, що в нього сорок п'ять хп і немає броні. Після того, як ви знесли їй приблизно двадцять п'ять відсотків здоров'я, вона стає невразливою до атак і починає кастувати ось такі льодяні шипи на полу, з яких нам потрібно вибігати. Одночасно з цим вона може й далі викликати своїх осколків, і ось тут вся складність цього боса. Якщо по вам вдарить хоч один осколок, то ви не встигатимете вибігати з цих шипів і будете витрачати купу хіла. Тепер давайте порахуємо, скільки шипів вона кастує на звичайному режимі. п'ять разів. В сумі з фізичною і стихійною шкодою тридцять шість. Троє таких шипів вистачить, щоб відправити вас додому, якщо не встигатимете натиснути хіл вчасно. Сама Хальт теж б'є фізичною і стихійною шкодою холодом, накладаючи при цьому ефект обмороження, який періодично наноситиме вам шкоду на протязі декількох секунд, поки екран підсвічується холодом. На всіх наступних режимах все, що я вам щойно сказав, стає складнішим. Більше шипів, більша шкода холодом від усього, більша періодична шкода холодом, більше осколків, ну і звісно більше Х П у боса і у самих осколків.
По луту тут зазвичай нам дають ось такий морозний кинджал, частини фельвейського мідного сету, а є і навіть шанс отримати унікальну зброю, та що випадає тільки з героїчного режиму. Тому новачки – це ваш бос і ваша складність. А ми переходимо до наступного режиму, до героїчного. Тут нам гра рекомендує одягатися в бронзову броню, що приблизно чотириста броні, і брати з собою вогняну зброю. Це хороші рекомендації, якщо ви хочете вбити її без проблем, допускаючи навіть помилки. Але я покажу вам декілька варіантів на той випадок, якщо вогняної зброї у вас немає. По збірці я взяв з собою чотириста двадцять сім броні, вогняний меч, як нам і рекомендує гра. До речі, шкода вогнем по ній і осколкам проходить подвійна. Якщо тут пише двадцять п'ять, то буде п'ятдесят. Заточений скімітар на сімдесят п'ять шкоди і заточений клеймор на вісімдесят сім шкоди. Також взяв з собою пару шмоток з захистом від холоду, щоб перевірити різницю з захистом і без. По хілу взяв швидкий хіл бинтики і пряне вино в додатковий слот. Випивши його, воно рятуватиме вас у випадку, якщо по вам вдарив осколок і вона кастує шипи. Сповільнення буде ігноруватись. Зайшовши на локацію, вхід зачиняється і ви більше не зможете вийти, не перемігши боса. Тому або смерть, або перемога. Завжди заздалегідь візьміть все, що потрібно, декілька разів перевіривши. Спочатку давайте спробуємо скімітар сімдесят п'ять шкоди на осколків. Тут їх завжди вилазить по двоє, а коли двоє живі, то вилазить тільки один через деякий час. Як бачите, сімдесят п'ять шкоди не вистачає, і по тому, що залишилось, можна зрозуміти, що на них потрібно вісімдесят шкоди, щоб ваншотити. Тут я б радив брати зброю на вісімдесят і ваншотити їх, інакше вони покрамсають вам всю вашу броню. А ось до вашої уваги дія пряного вина, коли по вам б'ють осколки. Поки діє імунітет, вони не зможуть вас замідляти. Ну і одівши потрібну зброю, їм не вдасться по вам навіть вдарити. Броні, до речі, в них тут також немає, як і на звичайному режимі. А ось і шкода рекомендованим вогняним мечем. Пару ударів і двадцять п'ять відсотків здоров'я у неї як і не було. Осколків він, до речі, також ваншотить. Такого одного вогняного меча вам має вистачити на її повне проходження. Немає вогняного меча? Не проблема, будь-яка хороша зброя на сімдесят або більше шкоди буде непогано її пробивати. Броні в неї не дуже багато, єдине що, візьміть їх просто з запасом. Після того, як ви трохи звикнете, зможете ось так по одному вбивати осколків після кожного прокасту шипів, і таким чином не будете збирати їх цілими натовпами.
Мало зброї на вісімдесят і більше шкоди? Не проблема, беремо її тільки на осколків, а саму Хальт б'ємо звичайними скімітарами. Також можна ще взяти гнилі топорики з врагни, шкода гнилю проходитиме чистою. Тепер давайте одінемо захист від холоду і перевіримо різницю. Сумарно сорок шкоди від шипів. Якщо перемотаєте назад, то побачите, що без захисту я отримував п'ятдесят п'ять. Різниця в п'ятнадцять здоров'я не є суттєвою, тому захист від холоду тут не особливо потрібний. Вистачить і звичайної бронзи. Якщо ви візьмете менше броні, то фізична шкода і відповідно сумарна по вам буде збільшуватись. Від її махів краще відбігати, вони наносять приблизно таку саму шкоду, як і шипи. Тільки не намагайтеся забігати їй за спину, тому що інколи цей мах багається і ви опиняєтесь всередині боса без можливості звідти вибратись, а це самі розумієте, до чого веде. По луту в неї зазвичай унікальна зброя типу льодяних топорів і льодяної палиці, а також частина міцного сету чорнокнижника. Є також шанс отримати легендарну зброю і унікальну частину для збірки столів, для ремонту зброї і обладунків. Ну а ми переходимо до останнього і найскладнішого легендарного режиму. Тут гра нам рекомендує брати повний сет захисту від холоду і дворучну вогняну зброю. І так, це найлегший варіант її проходження. На Хальт тут підійде навіть ціленький просвітитель, але я їх витратив і покажу вам дещо інше і цікавіше. Це найскладніший режим, тому тут беремо все, що у вас є з захистом від холоду, короб Хальт, топовий хіл і топову зброю. Я взяв з собою повний сет північного вовка, мазь для натирання чутливих місць, яка зменшує стихійну шкоду на двадцять відсотків на три хвилини, вогняний меч, щоб потестити на осколків і показати вам, так само клеймор, пожирач душ на сто тридцять вісім шкоди, вогняну алебарду, гнилий еспадон, кіхті врагни і поцілунок інквізитора. Тут так само після входу на локацію вхід зачиняється і діють ті самі правила, що і в героїку. Перше, що б я хотів перевірити, це вогняний меч на її осколків. Як бачимо, сто двадцять сумарної шкоди їх не ваншотить, тому він тут не підходить. А от пожирач душ, розкачаний на сто сорок шкоди, підходить ще й як. Хто ще не знає, як я прокачую мої пожирачі душ, можете натиснути на карточку, яка зараз з'явиться у вас на екрані. Вогняний меч чудово підходить на боса, але скоріш за все його повної міцності не вистачить, щоб повністю її вбити, на відміну від просвітителя.
Клеймори тут теж не юзабельні, ви будете витрачати купу броні і купу клейморів просто через те, що осколки встають тут дуже швидко. Вогняна алебарда, так само як і вогняний протазан, ваншотить осколків і є однією з найкращих дворучної зброї проти легендарного боса. Під неї навіть не обов'язково пити мандрагору, якщо ви вмієте робити правильний відкрок. І ось ще одна зброя, якою можна ваншотити осколків і навіть нею битися з Хальт. Це гнилий еспадон. Повного запасу міцності напевно вам не вистачить, щоб повністю вбити Хальт. Ми перевіряли це на стрімі. Але він є також непоганою зброєю проти неї. У осколків тут сто сорок здоров'я і немає броні, тому будь-яка зброя з шкодою сто сорок підійде на них. Тепер я хочу показати вам ще одну зброю, яку я вважаю гідною, щоб брати її проти легендарної Хальт. Це кіхті Врагни. Одразу після вбивства осколків п'єте мандрагору, чого я не зробив, і одразу нападаєте на Хальт. В такій збірці можете навіть не відбігати, а просто бити до моменту, поки не знесете їй двадцять п'ять відсотків Х П, бо кіхті добре працюють з непреривною атакою. В такій збірці шипи вам наноситимуть приблизно п'ятдесят шкоди, і бинтики тут зіграють свою роль на відхил цих Х П. Ну і остання хороша зброя проти неї – це поцілунок Інквізитора, який можна виміняти у купців за два золота або забрати у легендарного Гарида. В цього молота висока фізична і стихійна шкода вогнем, а ще він може прокнути і підпалити землю, так як Хальт повільно ходить, ця абілка тут працює ідеально. Єдиний його мінус – це повільна швидкість атаки. По луту в ній зазвичай дві легендарні зброї, з яких алебарда, коса і глефа, частини морозного сету, ідеального для останніх хвиль катакомб і Вагенбургу, сувої заморозки, ну і шанс отримати будь-яку з потрібних деталей на ремонтні столи, від рідкісних до легендарних. Ну а я на цьому прощаюсь з тобою і бажаю успіху на кожному з цих режимів. Головне, пам'ятай, що хороша збірка дозволить тобі допускати помилки, а в більш економній збірці ти ризикуєш все втратити. З вами був GreebOver, побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.